Привіт, як і обіцяв. Я зараз переключився в креатив, щоб показати вам все з пташиного польоту. Тут я вже склав остатки речей. Ось вам показую. Це головна частина. Я вам її показував в першій серії, я вже тут все затераформив. Отак воно виглядає зі сторони. Я вже докінчив башти. Тут в мене громовідводи стоять, тому що вже було дві грози було, поки я будував. Давайте покажу вам все зі середини. Тут ще поки зарано. Тут є дві двері, тут буде ідентичний такий вихід. Я закрию. Тут в мене зброярня, там де можна все, типу, покрафтити. Я тут же свої речі трохи розклав. Це одяг. Зараз вам покажу. Типу, тут я все зробив по феншую. Так. Тут в мене трошечки інший захід, щоб зробити, типу, цей вихід. Давайте піднімемося по одній з цих драбин, вони, типу, ідентичні, якщо що. Тут у мене, типу, ідентично все. Йдемо у головну переговорну. Добре. Тут в мене головний стіл, там, де всі збираються. Я ще думаю, його можливо там додати їжі, типу на. Так, як там це називається? Рамках, так? Ось. На цих рамках. Тут в мене книжки стоять, квіти. Ну, заразом все дуже гарно. Вид з вікна. Ну і все. Дякую, що подивились. Пока.